Жили собі коник, котик та вовчик. Як би дивно то не звучало, але були вони найкращими друзями. Все разом робили, веселилися, влітку разом відпочивали на сонечку, взимку ліпили сніжки разом, на всі свята ходили також разом. Але одного разу трапилася прикрість, частування. Все почалося з дня народження коника. Запросив він до себе в гості друзів. Настав той день, друзі прийшли на день народження і стали вітати коника.
Я, я тебе вітаю з днем народження, щоб ти був, була, був здоровий.
Дякую тобі, вовчику! Привіт, котику! Ти прийшов на день народження також? Що ти мені побажаєш?
Щоб ти росла сама велика.
Дякую тобі, це дуже гарне побажання. Я якраз про це мрію. Запрошую вас до столу, друзі. Пригощайтесь, дивіться, я старався цілий день. Будеш яблучко, котику?
Ні.
Вовчику, будеш бурячок?
Ні. Не.
Виявилося, що ані котик, ані вовчик не люблять тих буряків, яблук, цукерок. І пішли друзі голодні і засмучені. Минуло трошки часу, всі забули вже про день народження коника, але настало нове свято, прийшла пора котику святкувати свій день народження. І от друзі прийшли до нього. Привіт, друже!
Привіт.
Вітаю тебе з днем народження! Бажаю тобі вдосталь молока, багато сметанки, побільше теплих днів. Вовчику, привітаєш котика?
Так. Привіт, котик. Я тебе вітаю з днем народження, щоб ти був пухенький і вріс.
Котику, а що ти нам приготував? Почастуєш нас чимось?
Сметанку, сирники і молочко.
Ні, не любимо ми молока. І сирників не любимо. Сталося те саме, що й на дні народження коника. Друзі знову залишилися голодні. Во- Котик і подумати не міг, що хтось може не любити молоко, сметанку чи сирнички. Знову пішли сумні і голодні. Коли настала черга дня народження вовчика, котик із коником навіть не очікували, що буде щось ціка- що буде щось цікаве. Вони йшли сумними вже, просто аби не образити вовчика. Прийшли на день народження. Привіт, вовчику!
Привіт.
Вітаю тебе з днем народження! Прийми мої найщиріші побажання. Будь завжди здоровим!
Дякую. А ти
Котику, привітаєш вовчика?
Щоб ти ліс і все, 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 і все.
Після таких слів, після таких слів вовчик точно виросте великим і сильним.
Дякую. Запрошую вас до солодкого столу.
Ого, котику, поглянь, що тут є. А що це?
Пиріжки.
Ти приготував для нас пиріжки?
Так. Так.
І з чим же вони?
Для, для котика з сиром,
Котик любить сир. Для нього це була...
для коника з капустою і для мене для з рибкою.
Я люблю з капустою. З рибкою. А тут в тебе що? Для чого ці горнятка?
Чай солодкий у нас смачний.
Я з радістю вип'ю чай із своїм пиріжком з капустою. Налий мені, будь ласка.
І мені.
Пішов коник смакувати. Цього разу всі були приємно вражені.
І мені давай. І мені.
Попили, поїли, всі були задоволеними. Свято сподобалося і котику, і конику, і вовчику. Отак от, друзі, якщо не забувати піклуватися про своїх рідних і близьких, то можна весело, гарно проводити час, при цьому не засмучуючи нікого.
Наша казонька вже закінчується. З вами був канал Цікава хатинка Юлії Гриця. Підписуйтеся на канал і ставте лайки.
Всім па-па!
Всім па-па!
До наступної зустрічі!